Дуже цікаве. Слава Ісусу Христу! Ми з чоловіком дуже хотіли дитину, скористалися вашою порадою, пішли у нас тут прибирати в храмі. Сьогодні все було добре, а потім звернулися до організаторки, яка веде групу по прибиранню, запросила і запропонувала, що хочу пожертвувати, закупити побутову хімію, яка потрібна для прибирання. А вона відмовила, пояснила, що ті, що прибирають, скидаються на побут, і видалила мене з групи. Як мені бути, порадьте. Я про те, чи варто ходити туди прибирати і взагалі, що відбувається. Якось це дуже дивно. Та певно, що дивно, дитину моє злота. Це стосується тільки церкви Покрови Пресвятої Богородиці міста Дніпро. Це тут, хто прибирає, все, півроку й ти вагітний. Все, вагітний, чуєш, що сказав? Боже, вагітна, так. Та хоче мати дітей. То це тут тільки працює. Богородичка тут показала свою руку, показала, воно тут працює. А я не знаю, чи у вас так працює. Вас, бачите, навіть не хочуть хімію прийняти, ту, що ви купили до церкви. Боже мій. Наша церква особлива, тому я кажу вам, що, от, наприклад, ми маємо свідчення реальне, людина не мала дуже потужні статки, вона не, ну, не то, щоб там не мала грошей, так? Були ресурси просто шалені. І нічого не помогло, нічого не вийшло. І дякувати Богу, з молитвою, з Божою поміччю, прийшла тут, поприбирала пару раз <laughs> з трьома помічниками. Але все, дитина бігає вже. Слава Богу. Так що прибирати в церкві і бути вагітною, це стосується нашої церкви. Не знаю, як там ваші там. Це тільки нашої церкви стосується. А, тут треба уточнити, бо зараз Свята каже, наговорив, реклами накидав. Якщо ви хочете їхати сюди, щоб прибирати, квартиру шукайте самі собі. Так, тут є ще питання, є ще пишуть мені, пише військовий. Я так хочу сказати, є речі, які я рахую, що не важно озвучувати, тому я відповім йому окремо, бо це мені Андрій Мацків прислав, що запитання від військового. Я його прочитав, все дуже добре. Тут говориться про гріх гордості і про інші речі. Я не буду читати його, бо це є досить особисте. Тому ще раз хочу уточнити. Запитання, які ви мені задаєте, які стосуються, ну, не конкретних людей, а більшого загалу, то тоді я буду на них відповідати. І ще хочу уточнити, питання енциклопедичні, так?
Там, наприклад, ви там питаєтеся, що таке там, я знаю, диспозиція чи ще щось. Відкривайте інтернет і шукайте. Не треба мені задавати енциклопедичні запитання. Ви мені можете задавати запитання, моє відношення до тих чи інших речей, які стосуються більшості людей. Отче Василю, чому до Матері Божої звертаємося на ти? До Матері Божої чи до Бога, а до мами на ви. Та? До мами, до тата треба на ви. До старших людей на ви. Та? До тих людей, яких ми хочемо виявити пошану, ми звертаємося на ви. Як учить нас Ісус Христос? Кожен, хто слухає моє Слово <clears throat> і зберігає його, той мені брат і сестра, і мати. Діло в тому, що Богородиця, вона є для всіх нас не просто мати, ровесниця. Для дітей, як дитина, для дорослих, як доросла, для старших, як старша. Вона хоче бути з кожним із нами на рівні. І коли ми звертаємося до Богородиці на ти, ми підтверджуємо то, що я її сприймаю як на рівні із собою. Бо Богородиця народилася, жила з-поміж нас, і вона хоче максимально приблизитися до нас, щоб нас максимально приблизити до Бога. Так само і по відношенню до Ісуса Христа ми звертаємося, тому що Він нас рахує як брат і сестра. І тому звертаємося на ти. Так. Цікаво, отче, чому ви не використовуєте кадило? Не використовую. Нема кому підпалити. <laughs> Отче Василю, чи буде сьогодні година ласк? Сьогодні години ласк не буде, бо тому що у нас ніяк не виходить. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть, будь ласка, чому до тата і мами звертаємося на ви, а до Господа Бога на ти? Уже казав. Слава Ісусу Христу! Скажіть, чому католики свято зачаття Анни сьогодні, а в Україні завтра? У католиків зачаття Анни сьогодні? Ви неправильно називаєте свято. Ви неправильно називаєте свято. Вони свято називається свято непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. І ще кажуть Святою Анною. Завтра не зачаття Анни. Завтра непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Як у греко-католиків, так і в римо-католиків це все в один день. Після свята Великого, на другий день є день <clears throat> тих, хто до цього свята є якби причетний. Так? В довший час ми успадкували спадщину від православної церкви, що ми непорочне зачаття так трохи в сторону, бо православні не визнають непорочне зачаття. І так більше на Анну перевели. Так? І 22 грудня по-старому, так як ми святкували, це було День Святої Анни. Щось про непорочне зачаття не дуже там говорили. Так? Сьогодні по новому календарю, сьогодні наші славні написали, що зачаття Святої Анни, коли зачала Пресвяту Богородицю. Чуєте, що написали? Зачаття Святої Анни, котра зачала Святу Богородицю.
Тобто, <laughs> і Анна зачала, і якраз туди і зачала Богородицю. Ну, я думаю, що помилку ми виправимо, то не страшно. Але сьогодні є День непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Ким? Святою Анною. М? Завтра, ну завтра, не сьогодні. Я перепрошую. Сьогодні маємо преподобного Патапія. А? У католиків завтра, не сьогодні. Не може бути, бо тому що вони за григоріанським календарем. У нас, скажімо, не григоріанський, а новоюліанський. Чому? Бо тому що всі рухомі свята ми якби прийняли, а Пасха, Пасхалію ще поки що ще не розібралися. Так що <clears throat> Анни не може бути сьогодні, а завтра. І ще раз повторюю, завтра день непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Вона об'явилася світові і сказала: я непорочне зачаття. Ви всі, може, бачили оцю ікону Божої Матері, яка називається «Я непорочне зачаття». Я вам покажу її. Ось вона отак от виглядає. От таке оця фігура називається «Я непорочне зачаття». Вона об'явилася світові і сказала, що я є непорочне зачаття. На місце об'явлення приїжджав Папа Римський, теж поклонився. Так, ми не проголосили, церква не проголосили це як догму чи ще щось, але з пошану віднеслися до цього об'явлення. Все.
Пишуть католики з Італії, що сьогодні.
Пишуть католики з Італії, що сьогодні? Ну, то там тоді до них та й питайте, я не знаю. <laughs>
В Італійській називається Іммаколата.
Як-як?
Іммаколата.
Ну, ми такі італійці. Я по-італійськи знаю лише тільки «lasciatemi cantare» і все. І ще знаю, що «Sono ucraino, vero». Все, більше нічого не знаю. Ми маємо свій обряд, ми маємо свій календар, і ми повинні святкувати свої дні. Година ласки, яка, наприклад, сьогодні, це теж католицька, ну, це якби Римо-католицька традиція, вони більше до того були. Але в наших краях завжди дуже з великою пошаною ставилися до Богородиці. І оці свята до нас прийшли, і ми їх так само святкували, відзначали і молилися. Так що сьогодні 12 година до першої, чи коли там година ласк, щоб ви мали можливість помолитися. Нам сьогодні ніяк не виходить. Дякую щиро всім вам і ще хочу привітати нашого парафіянина, дорогого мого любимого друга Анатолія Дідоренка. У нього сьогодні день народження. Чудесна золота людина, патріот, господар, люблячий батько, чудесна людина. І так само ще хочу привітати моїх земляків, моїх друзів, Андрія Заліщука, мого музиканта, чудесного мого друга. Хочу також привітати з днем народження Ірину Губар. І хочу ще привітати, нагадати пан Василь. Я не знаю, як його прізвище, на семафорні, ми їздили до нього, то наш дуже гарний парафіянин. І я вас всіх сьогодні вітаю. Ви народилися у особливий день, знаєте? День Божих ласк, яких випросила Богородиця. Нехай Бог вас благословить. Здоров'я всім, Божого благословення і многі, і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение сотвори, Господи, многая літа.